Добрий день. Ану, ко знає, що сію? Напишіть. Ось такий вже тютюн. Цибулька немного. Сію, ану, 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 пишіть, ко що думати по поводу висіву. Хотів им до, то, то, чеснок садити, лиш погода мені не дає. Вчора в нас дощ упав. Не годен им пофрезувати. Ціця сокотить. Так що так. Пишіть, коментуйте, ну, ко що, ко, ко що думать сію. Може, є якісь варіанти. Е, треба висіяти шість тисяч насінин. шість тисяч насінин у мене має по касеті вийти. Касета сімдесят сім. Лічейка сімдесят сім. сімдесят сьома форма. Так що е, гніздо, тут є сімдесят сім. Е, посадка гнізда типа сорок п'ять. сорок п'ять на сорок п'ять. сімдесят сьома касета, розмір типа форми сьої сорок п'ять на сорок п'ять. Я вчора висіяв почти тисячку висіяв. Ще п'ять тисяч. То ще нині. Завтра не сію, бо завтра неділя. У понеділок не сію, бо в понеділок мені треба зарізати три свині. <clears throat> Треба мені зарізати три в'єтнам... в'єтнамські свині. <clears throat> Бо то все буде йти на ковбаски. Усі три повністю. Я то все буду перемолювати та на ковбаски пускати три свині. А пак буду лише вже сіяти у вівторок. А вівторок, кідь Бог поможе, та ще хотів би зрана посадити чеснок. Я у понеділок уріжу свині та вночі пофрезую.
Уночі зафрезую, а пак буду садити. У вівторок рано раз-два посаджу і пак е, буду далі сіяти. Так що ну, залітайте, підписка, лайк, переходьте на новий канал мій. Гарно дякую, хто вже перейшов, хтось підписав на мій новий. Так що всім гарного дня, гарних вихідних. На новому каналі відео виходить кожний другий день. Так що підписка, лайк і коментар. Бажано б подивитися відео, перейти на новий канал. Там файно написати коментар і поставити лайк. Гарно дякую. І там будуть виходити прямі ефіри. Е, то-то. Після тисячі підписників будуть виходити прямі ефіри кожен день. Так що заходьте, підписуйтеся.